Друзі, всім привіт! Я всіх вас вітаю на своєму каналі. Мене звати Галя, і сьогодні буде трохи незвичне для мого каналу відео. Я його вже анонсувала в своїй спільноті на каналі. Відео про мене, оскільки в мене з'явилося останнім часом дуже багато нових глядачів, і я думаю, що варто з вами ближче познайомитися. Я розкажу вам трохи про себе, ви дізнаєтесь щось нове, можливо, будете пов'язувати мене з каналом. Я розкажу, чому саме я розповідаю вам про Німеччину, звідки взялася ця тема. Якщо вам цікаво зі мною познайомитися трошки ближче, то обов'язково наливайте собі чай або каву, вмощуйтеся зручніше і поїхали. Але перед тим, як ми почнемо, я б хотіла вам порекомендувати україномовний канал дівчини Катерини. Канал називається Катька Костючка. І Катерина живе в Єгипті вже третій рік, вона заміжня за єгиптянином і у них є маленький син. На каналі Катя розповідає про своє життя у Єгипті, про адаптацію, як і за яких умов вона переїхала туди, чому не носить хіджаб. Також ділиться рецептами для своєї родини та для маленького сина і розвінчує стереотипи про Єгипет. Давайте будемо чесними, у нас багато стереотипів про країни Африки чи Азії, і канал Каті дуже добре може показати, що не всі наші уявлення про ці країни такі, які вони є. Катя на даний момент сама з сином, оскільки її чоловік поїхав на роботу в іншу країну. Я подивилася відео Каті, вони мене підкупили, по-перше, своєю невимушеністю, щирістю. Катя дуже весела, дуже е, така щира, відкрита дівчина. Е, вона така дівчина з перцем, у неї гарне почуття гумору, е, дуже оптимістична. Попри все, і Катя перейшла також на українську мову, оскільки раніше знімала, як і я, відео російською, але зараз зробила свій вибір на користь української мови, і це також заслуговує, на мою думку, на повагу. Тому, якщо ви хочете подивитися такі невимушені, чесні, відверті влоги з Єгипту, подивитися і дізнатися більше про цю країну, то обов'язково переходьте на відео Каті, хороший настрій вам гарантовано, і також заряд позитиву і бадьорості до кінця дня. Лінк на канал Каті я залишу під цим відео в описі, а також закріплю у першому коментарі. Обов'язково переходьте, підписуйтеся на Катін канал і переглядайте її чудові відео. Ну і зараз перейдімо безпосередньо до теми цього відео. Як ви знаєте, мене звати Галя і народилася я на Донеччині у мальовничому маленькому селі під назвою Зелений Гай.
Це західна частина Донецької області. Географічно це невеличкий такий відтинок Донеччини, який знаходиться на межі і з Дніпропетровщиною, і з Запорізькою областю. Це такий трикутник, де ці три області сходяться. І саме там народилася я. Звідти родина моєї мами і родина мого тата трохи північніше з Донеччини. Ми всі звідти, і в нас дуже старий рід, як з боку мами, так і з боку тата, дуже давній, козацькі роди. І це я відчуваю прямо в собі і на собі. Раніше мої пращури жили на території Дніпропетровської області, в козацьких селах. Наприклад, є таке дуже гарне село козацьке, яке називається Гаврилівка. Звідти походять мої також родичі. І це село було занесене на чорну дошку. Якщо ви знаєте, під час Голодомору села, які, жителі яких найбільше чинили спротив колективізації і відбирання зерна, збіжжя, розкуркулюванню, жителі таких сіл і такі села заносили на так звану чорну дошку. І Гаврилівка була якраз на такій чорній дошці. Мені, мабуть, пощастило, тому що я завжди знала, що я українка. Моя сім'я україномовна, і татова сім'я україномовна, і мамина сім'я україномовна з обох боків, тобто і бабусі, і дідусі всі україномовні. І я з дитинства відчувала, що я українка. Мені пощастило бути вихованою в українському такому менталітеті. <laughs> Я пам'ятаю, коли я чула по радіо українському ці колискові, знаєте, дитячі українські, наприклад, «Котику сіренький» чи «Ой, ходить сон коло вікон» у виконанні Ніни Матвієнко. Я пам'ятаю дитиною, о, ніби щось в моїй душі розквітало, коли я чула ці пісні, настільки о, це було відчуття чогось свого і теплого. Це не можна передати словами, але це на рівні відчуттів. Я закінчила звичайну сільську школу зеленогайську, україномовну першого-третього ступенів і вирішила вступати до Києво-Могилянської академії. Це теж можна про це знімати окремо відео, тому що той рівень знань, який дає сільська школа, звичайно, як би нам того не хотілося, але він ніколи не буде, майже ніколи не буде таким, яким дають гімназії, якісь ліцеї профільні в містах. Тому що банально немає можливості в селі вчити так багато, наприклад, мов, чи якось детально заглиблюватися в якісь предмети.
І, звичайно, мій рівень знань був нормальним для сільської школи, добрим, але для Києво-Могилянської академії моїх знань не вистачало об'єктивно, особливо знань з англійської мови. Це прям була катастрофа. Українська мова в мене була дуже добра література. Я, до речі, брала участь у всеукраїнській олімпіаді з мови української і літератури в десятому класі і посіла третє місце. Її олімпіада проходила в місті Тернопіль. І це було перший раз був мій, коли я виїхала за межі Донеччини і побачила щось інше. І побачила україномовне місто. І після того я захотіла вступати в Могилянку. Якщо це все скоротити, то <laughs> після дуже довгих ночей, днів підготовки, сидіння за книжками, читання, я вступила в Могилянку, попри те, що в мене на той час не було інтернету, і все доводилося читати і вишуковувати в книжках. Я пам'ятаю, нам давали такі завдання контрольні на підготовчих курсах. Треба було знайти цитату там, або сказати, чия це цитата. І була невідома, не, не широко відома цитата якась віршована, і треба було назвати автора. І якщо б в мене був інтернет, <laughs> ви розумієте, що це просто можна було б загуглити, це буквально там десять секунд, і ви знаєте автора. Але в мене не було інтернету, <laughs> як я вже сказала, і я могла тільки за стилем приблизно здогадатися, хто це може бути, потім піти в бібліотеку, взяти підручники, в яких є вірші цього автора, якого я думаю, що це вірш, перечитувати ці всі вірші і шукати цю цитату. Ось так це працювало, і, звичайно, це займало дуже багато часу, але, попри все, я таки вступила в Могилянку, в це не вірив ніхто, мої бабуся і дідусь, я пам'ятаю, відмовляли мою маму від того, щоб вона, ну, не підбадьорювала мене, щоб вона не возила мене до Києва, щоб вона мені сказала, натякнула, що нас туди ніхто не візьме, тому що в нас немає грошей. Там тільки вчаться діти депутатів, <laughs> бізнесменів і тих, хто заплатить. Ну, це типова така, типовий світогляд, я думаю, багатьох людей, які в Радянському Союзі прожили більшу частину життя. Моя мама, на щастя, їх не слухала <laughs> і казала, що в Могилянці без грошей вступають, і таки, таки да, <laughs> таки да. Я вступила на філологічний факультет. Це українська філологія, я чотири роки вчилася на бакалавраті філологія, і потім два роки я вчилася на журналістиці, тому що я завжди хотіла бути журналістом. Ще зі школи, мені здається, ще навіть з дошкільних часів я дивилася репортажі про якісь подорожі, про репортерів, які з джунглів знімали якісь репортажі про тварин, як вони там в джунглях пробираються <laughs> через ці хащі. І мене це, пам'ятаю, так вразило, і я так захотіла бути такою, коли виросту, теж десь в джунглях <laughs> лазити і знімати диких тварин, що я вирішила, що я обов'язково стану журналістом. До речі, забігаючи наперед, мені таки довелося побувати в джунглях і побачити диких тварин, але, на жаль, не в амазонських джунглях, а в джунглях Верховної Ради України. Я думаю, що це приблизно співставні речі, і тварини теж не менш агресивні можуть бути в Верховній Раді. Це було в дві тисячі п'ятнадцятому-шістнадцятому роках. Я працювала парламентським кореспондентом у Верховній Раді і працювала на телеканалі «Еспресо», кореспондентом, який вів прямі ефіри і знімав сюжети. Е, так, це я трошки забігла наперед. Е, я закінчила журналістику, магістратуру в Києво-Могилянській академії е, і не зневірилася в цій професії. І це вже дуже добре, <laughs> тому що це не само собою зрозуміла річ. Мені до цього часу подобається журналістика, попри все, є дуже багато речей і факторів, які не сприяють, скажімо так, любові до української журналістики, але я поки тримаюся, <laughs> поки тримаюся цієї лінії, і поки, поки що я задоволена, і поки я щаслива, що вибрала саме цей шлях. Коли я ще була студенткою, я познайомилася зі своїм чоловіком. В мене чоловік німець, <laughs> і саме тому, мабуть, я знімаю про Німеччину, але не тільки тому. А насправді, любов до німецької мови в мене з'явилася ще з дитинства, коли я слухала радянські фільми, дивилася точніше, і слухала німецьку мову від е, фашистів, які там в воєнних фільмах там щось розповідали, а там дублер перекладав або там просто перекладав. І коли я чула німецьку мову, навіть таку перебільшену, гіперболізовано гавкаючу, яка вона була в радянських фільмах про Другу світову війну, тим паче мені подобалася німецька. Я завжди чомусь хотіла її вивчити. От саме німецька, ні не французька, ні іспанська, ні італійська, навіть не англійська. Англійську я вивчила тільки тому, що це загальна мова спілкування, загальносвітова. А от німецьку я вивчила за покликом серця і пішла її вчити в дві тисячі дев'ятому році, переїхавши до Києва і нарешті отримавши змогу піти на курси, тому що в нашому селі, звичайно, німецької немає і не було, і можливості такої в мене теж не було.
І вивчила я німецьку мову і довершила її вже спілкуючись зі своїм чоловіком. Ми з ним познайомилися, коли мені було двадцять років, я була студенткою і поїхала на тиждень, на один тиждень до Німеччини. Це була програма обміну, ну просто програма від Києво-Могилянської академії, що осені десять чи дванадцять, здається, десять людей, десять студентів обирали для того, аби вони поїхали в Німеччину, в університет міста Єна в Тюрингії. І за цей тиждень ми познайомилися з моїм чоловіком майбутнім. Він був стороною, яка нас приймала, він організовував цю поїздку з німецького боку. Він працював також в університеті міста Єна на той час, і він був таким молодим спеціалістом, який, який працював на кафедрі, скажімо так, і організовував різні заходи для українських студентів. Мій чоловік переїхав в Україну в дві тисячі дванадцятому році, якраз десять років тому. Він також працював в Києво-Могилянській академії перший час, потім в іншій організації німецькій. І ми жили в Києві. Ми дуже любимо Київ. У нас є син маленький, йому майже два роки. Я дуже багато їздила в Німеччину з чоловіком до його родини на свята, на Різдво, просто в гості. Була в багатьох регіонах Німеччини, не тільки в Берліні, де звідки мій чоловік, і де ми зараз тимчасово перебуваємо, але і на півночі, на півдні Німеччини. І також я проходила стажування в Deutsche Welle в місті Бонн в Німеччині як журналіст. І також стажувалася в Берліні в дві тисячі чотирнадцятому році, влітку якраз я була в Берліні і стажувалася на такому каналі німецькому, який називається ен двадцять чотири. Потім я працювала на телеканалі «Еспресо» з чотирнадцятого по шістнадцятий роки кореспондентом. Це було дуже весело, про це також можна було б зняти окреме відео, але це було вже доволі давно. І після дві тисячі шістнадцятого року до цього часу, я вже порахувала, це шість років, я працюю в медіа, яке пов'язане з розвінчуванням фейків в Україні. Я пишу статті спростування фейків, які ширяться в мережі, а також фейків російської пропаганди, яких дуже-дуже багато. І з дві тисячі шістнадцятого, і зараз особливо. Це моя професійна діяльність, я нею зараз дуже задоволена. У нас цікаві проекти є з міжнародними організаціями. Це дуже цікаво і дуже захоплююче, і мені подобається, що я у своїй роботі використовую і англійську мову, і е, німецьку мову, і українську. Це для мене було важливо, тому що просто вивчити англійську, німецьку і потім нічого з цим не робити я не хотіла. Я хотіла все-таки е, задіювати свій повний потенціал, і нарешті я знайшла таку можливість, тому вже шість років на цьому місці. І дуже радію. Я можу зараз працювати дистанційно, і це дуже добре, тому що я з двадцять четвертого лютого не втратила роботу, я просто переїхала до Берліну, але працюю на своїй старій роботі зі своїм колективом і працюю, роблю те, що робила всі ці шість років до цього. В Німеччині я не є біженцем, в мене немає статусу біженця, я не отримую жодної соціальної допомоги від Німеччини, знову ж таки, я працюю, як працювала, на українську організацію. Я плачу податки, більше того, в свою громаду Донецьку, оскільки я прописана там. Зараз це не окупована територія, там, де живе моя мама. Я хочу допомагати їм, тому що їм це зараз дуже треба, більше, ніж у Києві, хоча я могла і в Києві зробити прописку, але вирішила залишитися поки що на Донеччині і там трохи допомагати, оскільки там зараз не весело, м'яко кажучи, не весело. Що стосується війни, то двадцять четвертого лютого ми прокинулися о п'ятій ранку, як багато хто з нас, і почали виїжджати з Києва. Це був найстрашніший день мого життя. Я сподіваюся, він і залишиться найстрашнішим, що страшнішого вже не буде. Колись, можливо, розкажу вам про цей день, але було невесело. Ми виїхали двадцять п'ятого лютого з України, оскільки ми не могли залишитися, розумієте, оскільки роботодавець мого чоловіка не дозволяв йому залишатися в Україні. А роботодавець пов'язаний з Міністерством закордонних справ Німеччини, і вони всім своїм співробітникам наказували, навіть не наполегливо рекомендували, а наказували покинути Україну, інакше вони втратять свою роботу. І нам довелося покинути Україну повністю. І зараз поки що немає дозволу їхати в Київ. І навіть на західну частину України є дозвіл на невеликий час. Але це, про це ви вже в наступному відео дізнаєтеся детальніше. Що стосується війни, то вона мене торкнулася Доволі болісно, як і мільйони з нас. Село мого дідуся і моєї бабусі, яке називається Нескучне. Воно зараз майже повністю знищене, і будинок, де я проводила літні канікули, майже кожне літо я була там, він, напевно, так само знищений, і зараз там проходить лінія фронту, і зараз це село тимчасово окуповане. Навесні від обстрілів загинула моя хрещена мама. І до того загинула від обстрілів тітка моєї мами в цьому селі. Село, там, де я вчилася, де я жила, яке я вважаю своїм рідним, це Зелений Гай. Зараз, на щастя, воно з ним все добре. Я сподіваюся, ту-ту-ту, що так і буде, що все буде добре, і ми скоро повернемося туди. Ну, мама моя вже там, насправді. Мама деякий час була з нами в Німеччині, але потім повернулася додому. Ну, а зараз ми працюємо на перемогу. Я працюю, ми всі працюємо, допомагаємо українській армії всім, чим можемо. І підтримуємо наших знайомих воїнів на передовій. Я дуже горда і щаслива, що в мене є такі знайомі. Я дуже пишаюся, що я їх знаю. Я дуже пишаюся, що нас пов'язує багато що в минулому з цими людьми. Можливо, у вас залишилися ще якісь питання, то ставте їх у коментарях під цим відео. Можливо, якщо назбирається багато питань, на які я не дала відповіді вам, то я зніму ще один такий ролик, щоб відповісти безпосередньо на ваші запитання. Я дуже сподіваюся, що ми повернемося в Київ дуже скоро. І ми хочемо жити в Києві, до речі, так. Дуже багато питань завжди мене питали, чому я не переїду до Німеччини. Ще до війни постійно питали, чому ти тут сидиш. Я говорила, що я не хочу їхати, не хочу, я хочу жити в Україні. І зараз я говорю так само, я хочу жити в Україні. Це е, жити в Україні був не, не такий невимушений крок для мене, що я не могла нічого змінити. Ні, навпаки, якби я хотіла, повірте, я, я б уже давно жила в Німеччині. Але жити в Україні – це був наш вибір, мій вибір, свідомий вибір. І коли це вибір, то це не зміниться так просто. І війна тільки мене навпаки переконала в тому, що цей вибір був правильним. І що коли в Києві стане більш-менш нормально і туди повернуться представники міжнародних організацій всіх, то ми так само повернемося на свій любий Поділ і будемо жити далі, відбудовувати нашу країну. Ось так. Таке спонтанне відео. Я просто хотіла ніби з вами поговорити, невимушено, без якихось там планів, без сценарію, просто посидіти, як в кав'ярні, попити каву як зі своїми знайомими. І я сподіваюся, що вам це відео сподобалося. Якщо це так, то поставте йому вподобайку, підписуйтеся на мій канал, обов'язково підписуйтеся на канал Каті з Єгипту. Ще раз вам нагадую, ви не пошкодуєте, повірте мені, вона дуже-дуже приємна дівчина, дуже невимушена і дуже весела україночка. Дякую, що сьогодні були зі мною, що розділили цей осінній вечір зі мною, що поговорили зі мною. Мені навіть стало трохи легше. <laughs> Хоча це дуже дивно знімати, сидіти, розмовляти з камерою. Повірте, це дуже смішно виглядає збоку. <laughs> Але я уявляю, що за цією камерою сидите ви. Дякую вам дуже. До зустрічі в моєму вже наступному ролику. Всіх цілую. Всім па-па!